10 година і 26 хвилин, друзі, все, я більше не можу витримати цієї інтриги. Яка ж кіношка там завірусилася?
Минулого року команда «Радіо ТІМ» здобула важливу перемогу, стала учасником програми підтримки гіперлокальних мовників. Ініціативу реалізує Національна асоціація медіа у співпраці з міжнародною організацією ЮМЕС. Проєкт триває вже півроку і його головна мета – зміцнення місцевих медіа. Як саме це працює у Прилуках, розповідає редакторка радіо Людмила Цегельник.
Для нас грантова підтримка зараз надзвичайно важлива. Радіо ТІМ – це незалежне медіа, яке мовить на території міста Прилуки і Прилуцького району на хвилі 95.7, у місті Чернігів, у місті Корюківка і в прилеглих районах на хвилі 102,4 FM. Відповідно, люди точно знають, що на цій хвилі, на хвилі Радіо ТІМ, вони почують місцеві новини, місцеві оголошення і оперативні сповіщення про сигнал повітряної тривоги. Від початку повномасштабного вторгнення ми продовжуємо це робити, сповіщувати людей про сигнал повітряної тривоги в Чернігівській області. Ми справді є голосом громад, але на самозабезпеченні. Тобто Радіо ТІМ не фінансується з жодного місцевого бюджету. З одного боку, це добре, бо ми маємо за змогу бути незалежним медіа. З іншого боку, абсолютно всі витрати на техніку, навчання, розвиток теж лягають на наші плечі. Тому цей грант – це шанс оновити обладнання, закупити нове, тобто здобути нові знання, розширити ефір, розширити аудиторію мовлення і зробити такий якісний стрибок вперед.
Команда радіо зізнається, хоч працюють багато, часто інтуїтивно, слухають місто, ловлять настрій громади, але це може бути суб'єктивно. Тому разом з експертами ЮМЕС вони вирішили запитати думку кожного слухача.
Ми запустили опитування і дуже просимо усіх, хто побачить активне посилання у соціальних мережах, на нашому сайті, знайти ці 15-20 хвилин за кавою і пройти опитування. Це для вас не складно, а для нас буде просто безцінно. Бо ми хочемо знати, що хочуть наші слухачі чути в ефірі, які теми їм цікаві, чи достатньо новин. Можливо, хочеться більше музики або навпаки хочеться більше розмов.
Анкету можна знайти на сайті радіо. Достатньо ввести у пошукову стрічку ТІМ FM. Великий банер одразу перекине вас на форму. Також посилання є в соцмережах Facebook, Instagram та Telegram.
Нам справді важлива думка кожного слухача. Той, хто тримає з нами зв'язок, скажімо так, регулярно, пишучи на Viber, чи то пак на Telegram, телефонуючи в студію, пишучи в Директ Facebook та Instagram, вони знають, що ми реагуємо буквально на кожне звернення. Буквально на кожне звернення.
Тому зараз ми хочемо, так би мовити, отримати офіційні результати, офіційні відгуки. Хочу сказати наперед, що в опитуванні немає правильних чи неправильних відповідей. Це, безумовно, думка ваша, і вона нам важлива. І навіть якщо ви ніколи раніше не слухали радіо, знайдіть посилання на опитування і пройдіть його. І, власне, скажіть, що би ви хотіли чути в ефірі місцевої радіостанції, що би вас могло привести до нашого ефіру. Ваша думка нам теж важлива. І наших слухачів, і тих, хто радіо в принципі не слухає. Ще, звичайно, нам варто знати доцільність, необхідність тої чи іншої програми в ефірі. І в цьому нам допоможуть фахівці з ЮМЕС, обробивши ваші опитувальники. Що думають з цього приводу слухачі, ми не знаємо, бо ми не бачимо відповідей. А відповіді в анкетуванні бачать лише фахівці ЮМЕС, і окрім того, крім фахівців ЮМЕС, їх не побачить більше ніхто. Я хочу наголосити на повній конфіденційності цього опитування. Вся інформація є абсолютно конфіденційною, що регулюється законом про захист персональних даних. І, звісно ж, особисті дані не будуть передані третім особам.
Розповідати чесно і відверто не лише безпечно, а й вигідно, адже серед учасників анкетування щотижня розігрують поповнення мобільного зв'язку.
Зізнаюся, нам трошки страшно, бо критика – це завжди непросто і часом неочікувано, але ми готові. Ми хочемо стати кращими для слухача, ми хочемо бути кращими для нашої аудиторії і, звісно ж, розширити аудиторію, тому дуже просимо, не проходьте повз банер на сайті, посилання в соцмережах, натискайте і відповідайте. Ваш голос справді для нас дуже важливий. Окрім того, є і приємний момент в тому всьому. Між учасниками анкетування ми будемо щотижня розігрувати поповнення мобільного телефону. Призовий фонд щотижня 1000 гривень, переможців буде 3. Відповідно, отримати люди можуть 200, 300 або 500 гривень одноразово на свій рахунок. Хто отримає 200, 300 чи 500, визначатиме рандом і визначатиме вже цієї п'ятниці.
А ще в команді «Радіо ТІМ» кажуть дослідження, аудиторії лише частина підтримки програми гіперлокальних станцій від Національної асоціації медіа. Програма ЮМЕС дала їм змогу отримати консультації від HR-спеціалістів, експертів з цифрового просування та медіа-аналітики. І навіть знайти нового члена команди.
Наша Анастасія прекрасна людина, насправді різностороння і цікава, і вона з'явилася в нашій команді саме завдяки цій програмі підтримці гіперлокальних станцій.
Але головне зараз це наші слухачі. Вони відповідають на запитання опитувальника, отже, вони вирішують, яким буде радіо ТІМ вже завтра.
Анкетування триває, доки не зберуть щонайменше 200 відповідей. Кожна важлива, бо саме разом ми творимо майбутнє місцевого радіо.
І ми про це поговоримо вже за кілька хвилин. Ну що, друзі, крутити педалі далі чи не крутити, тепер вирішуєте ви. Шукайте активне посилання на опитування на нашому сайті або в соціальних мережах. Ми чекаємо саме на вас.